Новачок цього сезону прем'єр-ліги з Ужгорода саме той клуб, в якому Віктор Леоненко завершив свою зіркову кар'єру. Десять років тому один з найкращих форвардів України допомагав команді на чолі з Юрієм Калитвинцевим досягати футбольних вершин. Щоправда, тоді команда мала назву просто «Закарпаття», а з липня дві тисячі одинадцятого року її називають «Говерла Закарпаття».
Ну, когда мы меняли э, эту стратегию, концепцию отношения к команде, мы решили поменять и название на более фартовое. И сама Говерла является символом Закарпатья, как самая высшая гора в Украине.
Крім назви, з того часу мало що змінилось. Команда так само робить ставку на досвідчених гравців та курсує між двома лігами.
Ну, три раза уже было так.
Заходили. Может, я и калитвинцев тянули назад всех? <laughs>
Нет, я думаю, тогда было заложено начало.
А нині все продовжується. Хоча приходять інші гравці, нові тренери, реконструюється стадіон, ставляться нові завдання.
У нас задача остаться в премьер-лиге. Да, прописку хоть в Ужгороде, хоть у меня донецкая прописка, ну, э, а, киевская, да, а, а сохранить прописку Ужгороду хотим.
Да, у меня киевская, у тебя тоже, кстати.
Думаю, що Віктор Євгенович в Ужгороді теж не проти прописатися. Тут його приймали як вдома, та ще й пропозиціями засипали.
Э, Берем футболистов опытных, но э, основной тягар, если говорить по-украински, будут тащить именно ветераны. Футболисты, которые знают.
Меня не хотите, меня не хотите взять?
Э, как говорю, зимой вернемся к этому вопросу.
А где опять?
Вполне возможно, пройдете у нас с нами сборы и все.
Склад Говерли якраз і базується на досвідчених. двадцять відсотків гравців мають вік за тридцять. Найстарший – тридцятип'ятирічний Олександр Косирін, найкращий бомбардир першої ліги минулого сезону і старий знайомий Віктора Леоненка, які разом грали в київському «Динамо».
Давай, не заикайся, не, не волнуешься?
Нет, нормально.
Да?
<laughs> Да.
Самочувствие здорово? Десятый номер.
Десятый. В премьер-лиге сейчас на первом этапе планирую забить два мяча.
После нет, он, он пробовал.
Почему? Потому что мне не хватает до круглой суммы цифры ста.
Вот тридцать пять лет, э, только что подходил Косырин.
Акула? Акула?
Да, акула, он хоть и уже э, акула с составными челюстями, но и тем не менее он еще может укусить.
Говерла може похизуватися не лише найкращим бомбардиром першої ліги, а й колишнім гравцем збірної Німеччини. Про Давида Одонкора та його Бундестім навіть кіно зняли «Німеччина. Літня казка». Так називається фільм про підготовку до домашнього чемпіонату світу дві тисячі шостого. Саме цей рік і став зламним в кар'єрі одного з найшвидших футболістів світу. Він отримав травму, після якої майже два місяці був прикутий до ліжка, а потім ще майже рік відновлювався. Скільки часу минуло, і травма про себе вже менше нагадує, та говорити про неї Давід не бажає.
Вы должны нас понять, что мы все-таки клуб провинциальный и маленький. Э, Если бы он был в хорошей форме и, э, на, скажем, на, на коне, как это принято говорить, да, то, наверное, его покупал э, донецкий «Шахтер». А мы взяли игрока свободным, мы взяли игрока с хорошим прошлым. Может быть, им, и, по крайней мере, надеемся, что у него будет хоть небольшое, но хорошее будущее у нас.
Вам подходят люди, которые, ну, взрослые, с опытом?
Конечно, подходит.
Может, там кто-то не бежит, кто-то бежит.
Но если, если он, если он, нет, ну, не бежит, это уже, конечно, тяжелее.
Не, не бежит, это никто не бежит сейчас. Даже в киевском «Динамо» никто не бежит.
Ну да, но только мы бежим, да, они туда уже, ну,
Нет, бежал я и Беланов, и Блохин.
А на стадіоні «Авангард» нині не біжить ніхто, адже після проходження атестації стадіон визнали непридатним для проведення матчів прем'єр-ліги.
Он раздевалки еще в мою.
Ну вот, например, говорят, что восточная трибуна у нас э, э, не находится в эксплуатационном состоянии.
Что, может, может рухнуть?
А я говорю, товарищи, по этой трибуне танки могут ездить. Ну, нам говорят, что наше поле непригодно.
Нині футболісти Говерли Закарпаття позбавлені можливості грати удома. Не лише на «Шахтар», а ще й на «Зарю» та «Металіст» ужгородські вболівальники поїдуть до Львова на Львів-арену. Шлях до збереження місця у прем'єр-лізі точно буде тернистим.
Вылетать не собираетесь?
Однозначно. Раз мы вошли, мы уже оттуда не выйдем.
А если выйдете?
Ну, тогда будем менять стратегию опять.
Опять войдете?
Позаду два тури і нуль очок. Та попереду ще безліч часу, аби довести реалістичність стратегії та прагнення залишитися в прем'єр-лізі.
Ну, ты знаешь, я думаю, что я за них буду болеть. С Севидовым поговорил. Ну, правда, у него начало чемпионата очень сложное. Но я буду болеть за них. И, ты знаешь, мне кажется, я буду за них больше болеть, чем за киевское «Динамо».